Усім привіт! Сьогодні продовжимо проходити тестнет від проекту sei. Як ви знаєте, ми вже раніше проходили. Ось відео йде на каналі. Зверху в правому кутку прикріплю вам посилання, можете перейти подивитися, воно ще досі актуальне. І зараз вийшов анонс, що sei запускає свою фінальну версію тестнету. І відповідно зараз запустився івент, який називається Sunken Treasure N F T, тобто пошук скарбів sei. Досить круте рішення команда придумала для того, щоб збільшити активність в самій тестовій мережі, а також щоб всіх учасників, seilors, як називаються, зблизити один з одним. Чому? Далі розкажу, в чому суть даного івенту. Отже, перше, що нам потрібно, це гаманець Keplr. Якщо ще в когось його немає, потрібно буде його створити. Обов'язково запишіть сід-фразу, щоб її не загубити. Далі переходимо на сам сайт івенту. Всі посилання я прикріплю в описі під відео. Заходьте, дивіться. Вам потрібно спершу буде під'єднати гаманець. До речі, поправочка, якщо ви раніше брали участь в першому, в першій фазі тестнету, вам потрібно буде зайти в гаманець, знайти мережу, буде писати sei Atlantic і натиснути, от, наприклад, виберемо іншу мережу і натиснемо хрестик, щоб просто мережа пропала. Мережу ви видалили, під'єднуєте свій гаманець Keplr, і тут вам от все написано, що потрібно робити. Це моя адреса гаманця. І тут пише, що ви можете отримати gift, ну, тобто цю N F T, за кожні двадцять п'ять транзакцій в sei Atlantic два testnet. Як робити ці транзакції, зараз я вам покажу. Перше, що нам потрібно, це буде зайти і отримати тестові токени. Є два варіанти. Це переходимо в Discord, віточка Atlantic Faucet, два обов'язково потрібно. Пишемо команду Faucet і вставляємо сюди адрес свого гаманця. Беремо з Keplr. Окей.
Є нюанс, мені цей метод не допоміг, тому що зараз дуже велике навантаження. Я скористався іншим. Я просто зайшов на sei App, тут є вкладочка Faucet, вставляємо свій адрес, натискаємо Next, проходимо капчу і, відповідно, sei, а також токени U S D два потрапляють у ваш гаманець. Самим простішим способом, як здалося мені, набити транзакції, це переходимо на сайт Vortex, ми вже з ним знайомі з першої фази тестнету, і просто натискаємо сюди депозит. Ганяємо по одиничці, там, по два, скільки хочете. Закидаємо на і потім з нього виводимо відповідно. І таким чином ми набиваємо собі двадцять п'ять транзакцій. Далі транзакції набили. Тут вас буде, до речі, показувати, якщо у вас немає двадцяти п'яти транзакцій, тут не буде кнопочки Continue. У мене ж вона вже є. Натискаємо її. Потрібно буде взяти адрес sei іншого користувача. Тут все дуже просто. Переходимо знову ж таки в Discord, вітку нашу. Я написав, от, кому потрібно бокс, копіюємо, вставляємо, натискаємо Next. І, в принципі, все, копіюємо. Ми відправили бокс. Відповідно, щоб тепер ми отримали бокс, знову ж таки заходимо на сервер Discord, пишемо "Хочу отримати бокс", скидаєте свою адресу, sei, людина вам пересилає, далі натискаєте вкладочку Claim і тут відповідно отримуєте. Потрібно буде верифікувати свій Twitter, і ваша N F T повинна попасти в галерею. У мене вона вже є. Переходимо в галерею, дивимось, бокс на місці. Це була перша фаза, вона триває з п'ятнадцятого до двадцять п'ятого березня. Далі буде друга фаза, яка триватиме з двадцять п'ятого березня по п'яте квітня. Відповідно, тоді ми зможемо розпакувати свої оці скрині і побачити, що там нам випало в них і яка відповідна рідкість буде. По розподілах це буде шістдесят відсотків Common, двадцять п'ять відсотків Uncommon, десять Rare і п'ять міфічних.
Також, якщо вже зробили дану активність, можете набивати далі транзакції. На сервері Discord дуже багато інших людей, яким потрібно буде допомогти, і таким чином ви обмінюєтеся боксами один між одним. На цьому все, друзі. Дякую за увагу. Наступне відео також запишу про амбасадорську програму даного проекту. Беру активну в ній участь і всіх вас туди відповідно кличу. Дуже класна і ком'юніті в нас там зібралося, прокачуємо скіли, ділимось роботами. Підписуйтесь на мій YouTube, буду радий бачити вашу активність там. До зустрічі, до нових відео.